Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про нову колекцію від Kayali. Ця колекція вийшла для літочка, і ця колекція називається «Відпустка в пляшці». У нас тут є чотири аромати, ви поки підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати, що ж тут за аромати такі. У нас тут є чотири аромати. Ця колекція – це лімітована колекція, вона вийшла в двох, ем, в двох розмірах. Перший розмір – це якраз той розмір, що є у мене. Це такий невеличкий, прям такий, знаєте, семпли, чотири семпла з цієї колекції. І другий розмір – це чотири пляшечки по десять мілілітрів кожна пляшечка, тобто сорок мілілітрів. І потім трішки пізніше я вам розповім про ціни і про все таке. Так, чотири аромата, з котрих перший мені сподобався менш за все. Потім мені дуже сподобався один, я дуже хотіла купити цей аромат в більшому розмірі, наприклад, в п'ятдесяти мілілітрах. Зараз його немає, наразі немає нічого, окрім оцих двох сетів. Не знаю, може ще будуть, а може і не будуть. І також є два аромати, які, ну, я можу сказати, що вони непогані, але якщо коли, не якщо, а коли у мене закінчаться оцей, оці семпли, я не буду за ними там сумувати. Так, розпочинаю. Розпочинаю, розпочинаю з того якраз аромату, який мені сподобався менше за всі аромати. І це називається Capri. Capri in a bottle, тобто кап, тобто капрі в е, пляшці. І цей аромат у мене тут. У мене тут на одній руці на два аромати, і тут у мене теж два аромати. Так що, якщо я буду е, нюхати то тут, то там, то ви, то ви знаєте чому. Ось такий у нас флакончик і Capri in a bottle. Я трішечки перекладаю, тому я буду трішки гальмувати. Capri in a bottle у нас тут є лимон, цукор, фрезія, малина, ваніль та мускус. І цей аромат на мені зараз. Я не буду казати, що цей аромат о, він не сподобався, він такий, він сякий, він не класний. Люди, як на мене, цей аромат, я не можу сказати, що він дуже-дуже поганий, але, як на мене, він ем, такий трішки дитячий. Ось, наприклад, у нас в супермаркетах, в сіті-маркетах продаються, ви все можете там купити, і їжу, і одяг, і все, що хочете, і навіть там косметику там якусь, не всі бренди, звісно, але щось ви можете купити там.
І також ви можете купити е, спреї для тіла або не дуже дорогі парфуми. І також парфуми для дітлахів. Так ось для мене, для мене цей аромат, він щось десь якось схож на оці аромати для дітей, для дівчат. Бо я не можу сказати, що він там для маленької, ну, да. І як на мене, це такий, знаєте, запах, запах як для маленької дівчинки, трішечки. Що мені в цьому ароматі подобається? Тут є цукор і тут є лимон, і їх чути. Цукор та лимон. Ну, цукор, він такий, знаєте, це дуже такий елемент, який складно доволі використовувати влітку, бо дуже жарко, цукор, це дуже сладко, тобто це важко. Але тут мені, мені подобається в цьому ароматі те, що цей аромат, він такий прозорий. Тобто тут є цукор, ви відчуваєте, що тут є цукор, але він прозорий, його легше носити. І це мені дуже подобається. Тут є лимон, ну, тобто такий непоганий, непоганий аромат, але я б собі не хотіла навіть десять мілілітрів пляшку. Більш за все, за те, можу сказати, що я коли цей, цей, цей набір отримала, я напшикала на себе, і ось оці мої, оці мої враження, це якраз ті враження, що у мене вийшли після того, як я напшикалась і там очікувала, як там все у мене буде розгортатися на шкірі. Так ось, ем, потім я пішла та, та почитала, що ж там інші люди думають про ці аромати. Так ось, про, якраз про цей аромат Capri in a Bottle багато хто каже, що він схожий на Devotion від Dolce Gabbana. Devotion від Dolce Gabbana – це той аромат, що в мене є. Це якраз той аромат, який там такий густий, він і лимонний, він гурманський такий. І я можу сказати, і у мене він є. Dolce Gabbana Devotion у мене є, він не схожий. Ну, бо, бо ні. Бо, бо тому що Dolce Gabbana, він такий, знаєте, він більш такий гучний, він більш такий кріпкий. Це більш прозорий аромат. Ось, ось і все. До речі, забула сказати, потрібно було сказати ще на початку відео, що з Kayali у мене, знаєте, у мене відносини такі не дуже завжди ем, добрі. У мене не так багато ароматів Kayali, але я їх всіх тестувала. Наприклад, у мене ось тут є два аромати, у мене тут фісташковий, він не, не схожий на, навіть на фісташковий зараз, він був більш такий зелений раніше. І мені, я не можу сказати, що, що він мені сподобався. Ну, непоганий, але я б його знову, я б його не купила. Е, Не купляйте. Це не дуже такий фісташковий. І цей аромат з ваніллю, непогана ваніль сама по собі. Єдине, що мені не подобається, що цей аромат став дуже-дуже темним і він е, залишає плями. Ось. Ще в мене є один аромат вишневий, і цей мені, цей мені подобається. Зараз у мене його нема, бо там і пляшка така інша, вона така просто така довга. Е, і ще у мене є єдиний аромат великий з цього бренду, так це Eden. Там з яблуком таке, таке, знаєте, червоне, соковите, класне яблуко. Оцей аромат у мене є, сто мілілітрів, мені він подобається. І ще я тестувала оцей Rock Sugar, новий їх аромат, той, що такий, знаєте, рожевий, мені він не сподобався. Тестувала аромат Лічі, мені також він не сподобався. Удові оці аромати, які там, вони дуже такі для мене важкі, не сподобались. Ну, тобто, більшість ароматів, тих, що я тестувала, або ніяк, або трішки так, не треба, мені їх не треба. Ось. Е, я була дуже позитивно вражена цією колекцією, але про це розповім вам вже, коли розповім про всі інші аромати. Наступний аромат – це той аромат, який мені сподобався набагато більше, ніж оці капрі. Це аромат Maui in a Bottle, тобто Maui. І цей аромат у мене тут. І Maui in a Bottle у нас має в собі sweet banana, тобто солодкий банан, груша, кокосовий крем, жасмін, сандалове дерево та ваніль. Цей аромат, він дуже гучний, дуже яскравий, дуже солодкий, кокосовий. Тут дуже солодкий, ванільно-кокосовий такий, знаєте, вайб від цього аромату. Він ось такий ось типово тропічний аромат. Ось це так, той аромат, який ви думаєте, що буде на якомусь там тропічному е, острові, коли ви туди приїдете е, тільки з літачка, і ось вам кокос у руки, і, і, і шуруй там десь на пляж. Е, Там, де вода класна, океан класний, так, такий білий-білий теплий пісок, оце таке. І ви з кокосом, таким солодким кокосом, ось оце, оце воно, оце воно. Дуже непогано, я люблю кокос, такі аромати я теж люблю. Тобто, я не можу сказати, що це якийсь, знаєте, аромат такий, вау, такого ніколи ніхто не робив, такого ні, ніколи не було ніде. Ні. Але він дуже-дуже непоганий. Наступний аромат – це аромат, який називається Maldives in a Bottle, тобто Мальдіви в пляшці. Ось у нас отакі у нас Мальдіви тут, і в Мальдівах у нас є Розмарин, дикий лимон. Я навіть не знаю, що це таке. Ем, Starfruit. Тобто Starfruit – це оце зіркова таке, такий фрукт, він такий прям як зірочка зроблений. Ем, квітка банана, іланг-іланг та кокосове молоко. Незважаючи на те, що кокос і там, кокос і там, оцей аромат Мальдіви, це з двох ароматів мені сподобався більше. Чому? Тому що, ну, якщо ви розділяєте аромати на день, ніч, оце таке, то це ваш типовий аромат на день. Кокосовий, тут кокос є, його тут відчувається, що тут він є, але він, він не такий яскравий, він більш е, водян, водяний який такий, е, більш прозорий. Тобто це такий е, кокос, кокосова вода на, на день. Він не такий, е, не такий гучний, не такий яскравий. Дуже мені подобається цей аромат, він більш квітковий, він такий з кокосовим цим вайбом, такий класний-класний, на день, на раночок. Супер, супер цікавий аромат. Ось. І закінчуємо тим ароматом, що мені сподобався найбільше. Якщо ви, ви мене вже давно дивитесь, що ви мене знаєте, то ви знаєте, що це буде за аромат, з чим він буде. З квітами, білі квіти. А вже ж! Тут у нас Мальдіви в пляшці. Ось у нас Мальдіви в пляшці. І у нас тут ем, Мальдіви в пляшці. Що я кажу? Мальдіви в пляшці це у нас були. Це у нас Маракеш. Ну, тобто там М і там М. Це у нас Маракеш в пляшці. І Orange Blossom, тобто е, квітки апельсину. У нас тут бергамот, квітки апельсину, рожевий перець, турецька троянда, неролі і е, кедро. І кедр. Коротше кажучи, я коли напшикала цей аромат, я така, хм, так, чекайте, чекайте, люди, чекайте. Цей аромат мені нагадує щось. І одразу просто голова туди. Оп, і я, я, я просто, я пішла потім вже, коли я зрозуміла, що так, воно мені нагадує це, коротше кажучи, пішла та подивилася, що інші люди кажуть, чи нагадує їм цей аромат. Так, для мене, на моїй шкірі, для мого носа, він нагадує аромат від Kilian Love Don't Be Shy. І не тільки, не тільки, не тільки цей аромат, а він мені ще нагадує інший аромат, який у мене семпли були цього аромату дуже багато, цього бренду. Цей бренд, який такий, знаєте, спеціалізується на білих квітах. Я вам залишу в інфобоксі інф, інформацію про цей, про цей бренд і ну, назву, а сюди кудись прилеплю і світлину того бренду.
того аромату. Ось, він нагадує щось середнє між Love Don't Be Shy, оцім неролі, там щось, не неролі, щось таке, дуже такий солодкий, яскравий, класний неролі був. Ось щось таке. Дуже класний аромат. Дуже. Мені, мені, мені так сподобався. Просто неймовірно він мені сподобався. І саме цей аромат я б хотіла собі е, в великій пляшці. На жаль, наразі цей аромат є тільки або в семплах, або в десяти мілілітрах. Я не знаю, чи вони будуть потім в великих пляшках, я цього не знаю, знати не можу. Тобто, сподіваюсь, бо аромат класний. І зробив його, до речі, хто? Морільяс. А хто ж ще? Так, що ще хотіла сказати? Мені, мені не то, що мені, як би вам це сказати? Ладно, мені здається, що цей аромат, ці, ці, оці всі аромати, вони дуже класно зроблені. Ви їх, ви їх прям відчуваєте, що це колекція. Аромати різні, але колекція, як на мене, дуже добре ем, зроблена. Ви відчуваєте, що за цією колекцією не просто стоїть, знаєте, там та людина, яка зробила цю колекцію і думає, так, зробимо один аромат, ну, я не знаю, з лимоном, один з кокосом, інший ще додам з кокосом. І для тих, хто не любить ні лимон, ні кокос, давайте вкинемо трішечки там квіточки білі. Отак. Ні, як на мене, над цією колекцією дуже довго працювали і дуже класна колекція вийшла, бо вона різноманітна, вона дуже вдала, як на мене, вона дуже-дуже вдала. Вона вам дає, нам всім дає різноманітні аромати на різні, на день, на ніч, на вечір, на побачення, на прогулянку, на, я не знаю, сніданок, тропічний сніданок. Різні, різні аромати. Ось. Так що я дуже задоволена цією колекцією. Вона різноманітна, вона на всі смаки. Ось. То вам може подобатися який аромат там більший, якийсь менший, як, наприклад, мені. Але вся колекція, як на мене, вона дуже класно продумана і дуже класно е, виконана. Ось, потім, до цього я не була, е, не була е, готова. Стійкість, стійкість ароматів.
Ці аромати, вони дуже стійкі. І коли я тестую стійкість ароматів, я вам це кожен раз кажу, я роблю один пшик оцього аромату. Це у нас семпл, тобто семпл, пшик один семпла не такий самий, як пшик, наприклад, оцього невеличкого такого флакона, чи, звісно, не такого великого флакона. Це просто такий, знаєте, невеликий буде пшик. Оцей невеликий пшик, наприклад, оцього Маракеш, який мені сподобався більш за все, він на мені був вісім плюс годин. вісім плюс годин, люди, це щось, щось таке, що я просто не можу, не можу зрозуміти, як, як це. Бо я просто прийшла до того, що, ну, наразі, я ж знаю, що виходить на, на ринку. Наразі, якщо аромат на, на мені, на моїй шкірі чотири години, то я вже вау, молодці. А тут вісім. Більше, ніж вісім. Я, е, я їх протестувала е, майже ввечері, я, я, потім я пішла вже піс... до того, як іти спати, я пішла до душу, і потім я, я зранку прокинулась, і на моїй шкірі залишились два аромати – Мальдіви і Маракеш. Я не можу сказати, що вони там були такі, знаєте, дуже яскраві. Якщо ви так носом туди ось так, ви їх почували, але ви їх почували, вони були. Інші два аромати, ну ось Мальдіви та, та Маракеш, у них ось така вісім плюс годин. Інші два аромати шість-сім годин. Я в захваті, я такого не очікувала. Ось. Так що я думаю, що ця колекція, вона дуже вдала. Про ціну. Ціна е, великого набіра, е, він, він коштує десь, це просто залежить від того, де ви будете його купувати. Він може бути і сто євро, він може бути дев'яносто євро, і сто п'ять євро. Ну, давайте візьмемо сто євро. чотири флакона, тобто один флакон коштує більш-менш двадцять п'ять євро. Більш-менш флакон Kayali десять мілілітрів, у неї зараз коштує десь тридцять, тридцять три євро, тобто вони коштують менше. Але якщо вам подобається все, всі оці аромати, якщо ви їх хочете для себе на ем, якусь там відпустку, то я вам раджу купувати оці, оці набори. Я розумію, що це не так красиво, оце, це не так красиво, як невеличкий флакон, різнокольорові там флакони, там є такий помаранчевий, там є такий зелений, дуже-дуже красивий. Я розумію, що це не так красиво, але якщо ви купите собі сім наборів отаких, і ви получаєте тоді, скільки це получається, десять з половиною мілілітрів кожного аромату, і ви за десять наборів заплатите менше, ніж за один оцей великий набір. Тобто це навіть і по коштах це краще. І ще це краще, якщо ви поїдете і у вас не так багато є місця для багажу, що вам потрібно прям, ну, рахувати там кожні сто грам. Отак. сто грам ваги, я маю на увазі. Ось, так що я, я в захваті. Мені сподобалось дуже-дуже, сподіваюся, що вони все ж таки зроблять оцей Маракеш окремо. Маракеш із них самий не тропічний, самий такий тривіальний, білоквітковий, але дуже-дуже класний. Ось. Це все, що я вам хотіла розповісти про цей, а, цей бренд, цю колекцію. Якщо ви вже знаєте цю колекцію, будь ласка, розкажіть мені, чи ви її тестували, як вона вам, ну, все таке. Це мені дуже-дуже-дуже цікаво. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми зустрінемось у середу. Па-па!